Всім привіт! Ми продовжуємо наші відео. На цей раз мені принесли зробити досить таки, ну я вже показував похожу роботу, але суть в чому. Це є великий корпус піноль підшипників. Піноль. Тут сидять два підшипника <clears throat> від столярного фрезерного станка. Суть в тому, що посадка прослабилася, підшипник став ходити вільно. І що зробили професіонали? Професіонали. Значить, взяли на підшипник, на, на, нагадили отак от, насмаркали електросваркою. Причому дуже, ну так грубо, такі клякси досить великі. На один підшипник, на другий підшипник. І забили туди то все кувалдою. Вон видно задіри, по яких воно туди пішло. Тут досить високі обороти, <clears throat> порядком чотирьох тисяч обертів. І, коротше, підшипники вклинили, сепаратор розвалився. Як бачите, шарики згрупувалися. Коротше, сталася аварійна зупинка, вон тут сепаратор видно, що потертий. Сталася аварійна зупинка даного вузла. От. Ну, отаке. Коротше, <clears throat> підшипники, до речі, нові. Вони попрацювали порядком двох годин і все. І все дружно зупинилося. Коротше, треба зробити. Що треба зробити? Будемо втулити. Будемо вточити втулку і розтачувати під новий підшипник. От новий вже купили. От. Новий. Тобто, зараз він сюди вроді би проходить, але справа в тому, що тут є велика, великі царапини, велика заусенція. Коротше, це все треба діло розтачувати. Значить, як бачите, я встановив в токарний станок нашу деталь і прийшлось поставити люнет. Люнет. Для чого він є, всі знають. Він підтримує нашу заготовку, щоб вона її не вирвало. Тому що треба розтачувати з торця. Я вже трохи обдер. От, різець чим погрубший, щоб була жорсткість, щоб було все. Без люнета робити цю роботу дуже небезпечно, тому що може вирвати з кулачків. Навіть якщо взяти кулачки довгі, щоб сюди доставали, все рівно небезпечно. От. Значить, Отака робота. Е, можна було, звісно, робити на розточному, але тут є один нюанс. Е, ми не знаємо, чи ця база, торець там той, буде перпендикулярний строго до осі. А в люнеті воно виходить якраз то, що треба. Е, ну що ж, я зараз <clears throat> поставлю камеру. Поставлю камеру, як би то я поставив її. Напевно, що сюди я її поставлю зараз. Отак от. От. І починаємо. Значить, обов'язково на кулачки люнета подавати охолодження, тому що вони інакше починають грітися, починають клинити і може бути біда. Е, ну от, зараз побачите, як це відбувається. Так, дамо йому оборотиків триста. Зараз ми обдираємо, просто обдираємо нашу гільзу для того, щоб звільнити місце для втулки, а тоді вже будемо е, точити втулку і втулити. Так. І поїхали. Так, і знімемо фаску. Є. Розточили ми наш бутиль. От. І зараз ми будемо... Значить, люнет я знімаю. Спочатку я знімаю деталь. Так, відкинули. От бачите, контактна поверхня, де йшли кулачки люнета. Вони чугунні. У мене є ще кулачки для люнета на колесиках, на підшипниках, але вони тут трошки не йдуть, бо тому що, чу... тому що можуть викатати нам полосочку. Ну от, розточилися. Удачно, зараз будемо точити втулку. Ну от, виточив я втулку. Ще тепленька.
з товстостінної труби. Значить, і зараз будемо пресувати втулку в нашу розточену, розточену посадку, а потім знову в люнеті розтачувати на чисто вже в розмір під підшипники. Ну що ж, виточив я втулку. Втулку я запресував, бачите. От. Звичайно, це все знімалося, люнет знімався, точилася втулка. От, з товстостінної труби. І запресував туди. Ну і зараз останній прохід, вірніше, не останній прохід, а чистовий прохід для того, щоб загнати в розмір. От! Останній прохід, охолодження на кулачки. Знімаємо п'ять сотих. От. Зараз будемо міряти. Ну от, закінчена наша розточка. Як бачите, значить, я поставив мікрометр, настроїв його на розмір підшипника шістдесят два і відповідно настроїв індикаторний нутромір. Я ним користувався і коли розтачував, ну, як бачите, в ноль. Отака от робота. Значить, вже тепер сюди цей підшипник вже проситься. Отака от робота. Робота вже трошки складніша, бо тому що прийшлося ставити люнет. От, але вийшло досить непогано. Значить, можна тепер віддавати замовнику. Ну, краще, напевно, ніж було точно. Всім дякую за увагу. Кому що не ясно, питайтеся. Буду радий відповісти. От. Ну, в принципі, все. Значить, ага, по люнету. Люнет. Як кріпиться люнет? Люнет стає на станіну, прижимається гайкою. Є відкидна щека. Тобто, коли ми ставимо нашу заготовку, ми зверху закриваємо і затягуємо гайку. І точно так само знімаємо. Люнет дуже важливо ставити чітко перпендикулярно, якщо до осі, якщо буде чуть-чуть скос туди вправо-вліво, заготовку буде витягувати з кулачків, як би ми сильно не зажимали, заготовку буде витягувати. Тобто це треба мати на увазі. Взагалі робота з люнетами є е, досить таки непроста.
Е, вимагає трошки досвіду. Ну, але не святі горшки ліплять. Всім дякую за увагу. Повторю ще раз, це була робота по завтулюванні отакої от корпусної великої деталі, пінолі до фрезерного станка по дереву.